Український солдате, в літах ти чи молодий, дякую тобі, брате, за подвиг щоденний твій.
Тяжкім смертельним двобої, піднявшись живим щитом, ти став міцною стіною поміж добром і злом.
Втрачаючи побратимів, під обстрілом весь час, життям і серцем своїм, солдате, борониш нас.
Хай наша любов і шана захистом будуть твоїм, і як перемога настане, вертайся до нас живим.
Коханий мій батько, сину, мій рідний друг, мій брат, вклоняється вся Україна доземно тобі, солдат.